Спочатку пили, а потім били військового. У Старокостянтинові на Хмельниччині депутат міської ради Сергій Жмурко звинуватив настоятеля монастиря УПЦ МП в побитті військовослужбовця до смерті. Про це чоловік написав у своїх соцмережах, де повідомив, що прикрий інцидент стався після розпивання алкоголю між самим загиблим і священником Іосафом Горкавчуком, який, мовляв, давно відомий своєю любов'ю до оковитої. Згодом депутат поділився на сторінці відеозаписом, на якому видно, як настоятель разом із помічником б'є, відтягує непритомного або тіло на доріжку та потім добиває чоловіка руками й ногами. У ще одному його дописі йшлося про те, що начебто настоятеля монастиря таки затримали, проте правоохоронці нібито взяли в нього свідчення та відпустили. Після чого на смертельний інцидент відреагувала поліція Хмельницької області. Там інформацію депутата спростували. Правоохоронці стверджували, мовляв, тіло дійсно виявили на території монастиря, однак причина смерті не пов'язана з тілесними ушкодженнями, а це було раптове запалення підшлункової залози. Крім того, поліція додала також деякі подробиці розслідування. Зокрема, до єдиного реєстру досудових розслідувань справу внесли за статтею 115 з приміткою «Природна смерть» та продовжили з'ясовувати інцидент. Згодом після публічного розголосу, за словами депутата, справу перекваліфікували на умисне вбивство, а тіло відправили на повторну експертизу. На події відреагували й у монастирі УПЦ МП, назвавши їх сумнозвісним інцидентом. Там також зазначили, що на період проведення слідчих дій Іосафа усунуть від виконання обов'язків до повного встановлення всіх обставин. У Хмельницькій єпархії навіть висловили співчуття рідним і близьким померлого військовослужбовця ЗСУ. Софія Фенко, телеканал НТА.